Всім привіт! З вами Артем. Як зазвичай буває у середині місяця, огляд найцікавіших проєктів з краудфандингових площадок Kickstarter та GameFound. І сьогодні нам з вами буде на що подивитись. Наприклад, відправитись в атмосферу слешерів вісімдесятих, відчути на собі комп'ютерні файтинги в картоні і, звісно, спробувати кооперативно вижити на небезпечній планеті. Але яке виживання можливо без гарного настрою, яке дарують нам наші улюблені настілки? Наприклад, такі, які можна знайти в магазині Geekach Shop, який дійсно може здивувати навіть досвідченого настільщика своїм вибором крутезних коробочок. Не вірите? Самі зайдіть та переконайтеся. А промокод Beaver десять, який зможе подарувати вам десятивідсоткову знижку, стане непоганим бонусом. Всі посилання будуть в описі, а ми починаємо. І зараз у нас на Кікі грошенята збирає доповнення Underworld до гри Ascendancy. Хто з нею не знайомий, як от я був, то це масштабна стратегічна настільна гра з механіками Worker Placement і чотири ікс для одного-чотирьох гравців, у якій учасники втілюються у главу шляхетного дому в боротьбі за трон у фентезійному середньовічному світі. Кожна партія – це або автономний сценарій, або частина більшої легасі кампанії, де рішення, зроблені в минулому, формують майбутнє імперії. Гравці керують розвитком свого дому, розширюють володіння, управляють економікою, будують міста, тренують війська, плетуть інтриги і ведуть політичні чи військові кампанії. Ігрове поле поступово заповнюється будівлями, персонажами та впливом гравців, які постійно змагаються за контроль над ключовими територіями, об'єктами і ресурсами. Кожен дім має унікальні стартові властивості, що впливають на стратегію, а головні герої еволюціонують і передають здобутки наступним поколінням у спадок. У процесі гри важливим є вибір дій, просування кар'єри персонажів, укладання угод, боротьба з узурпаторами, відкриття реліквій та побудова ліній спадкоємців. Завдяки механіці Legacy гравці відкривають нові здібності, артефакти та оновлення, що залишаються у наступній грі. Практично кожен елемент гри може бути покращений і модифікований, що дозволяє створювати унікальні стратегії та стилі гри. Можливі шляхи до перемоги варіативні: політичне домінування, економічна перевага, військове планування або виконання ключових сценарних умов. Щодо доповнення Ascendancy Underworld, то воно додає до гри шість нових домів, кожен зі своїми унікальними вміннями, персонажами та стратегіями. Крім цього, також додаються й нові механіки, як прокляття та благословення чи інквізиція та єресь. Mycelia також отримує своє доповнення під назвою North America. Хто не знайомий з самою грою, то це динамічна тактична гра, в якій гравці змагаються за простір і ресурси, щоб створити власне грибне королівство. Гра відтворює життєвий цикл грибів, створення, розширення, загибель і відродження. У грі це означає вирощування грибів для набрання очок, розмноження їх спорами для розширення міцеліальної мережі і, зрештою, спостереження за їх розпадом, щоб розблокувати спеціальні дії.
У новому доповненні, звісно, що додаються нові гриби зі своїми властивостями, проте є декілька нових механік, як, наприклад, саджанці, в які ви можете перетворювати свої спори, а після з них вирощувати величезні дерева і заробляти за це переможні очки. Крім цього, також додається її механіка симбіозу, де ви отримуватимете бонуси за кидка кубів, кожного разу використовуючи спори для дерев. Для поціновувачів абстрактної гри «Суша проти моря» також є гарні новини, адже на Кіку грошенята збирає доповнення під назвою Uncharted. Загалом «Суша проти моря» – це дуельна гра на викладення плиток, де один із гравців заробляє очки за море, а інший за сушу, намагаючись не тільки збирати якомога більші закриті локації свого типу місцевості, але й виконувати додаткові цілі за іншими символами на плитках, що також приносять переможні очки. У доповненні Uncharted ви отримуєте менгіри, що дають змогу зараховувати усі бонуси між двома спорудами, міста, які дають змогу подвоїти очки за тип місцевості, а також бандитів та піратів. Гра Risk of Rain The Board Game вже встигла зібрати майже п'ятсот тисяч доларів, хоча по зовнішньому вигляду так і не скажеш. І це в нас кооперативна настілка, натхненна одноіменною відеогрою, де гравці беруть на себе ролі виживших, які висаджуються на небезпечній планеті Петріхор п'ять у пошуках вцілілих. І щоб вижити, потрібно досліджувати локації, знищувати монстрів, здобувати предмети та поступово готуватись до фінальної битви з босом. Кожна партія складається із етапів, і кожен з них триває близько шістдесяти-дев'яноста хвилин. На початку гравці обирають персонажів, отримують власні дії та індикатори здоров'я і рівня, а також початкове спорядження. Упродовж партії вони подорожують по мапі, збирають предмети, взаємодіють з об'єктами, виконують завдання і б'ються з ворогами. Ігровий процес поділений на раунди, і кожен з яких складається з трьох фаз, де у фазі планування гравці одночасно обирають дію на поточний хід, фази дій, де гравці можуть атакувати, рухатись, взаємодіяти, використовувати предмети, лікуватися або здобувати броню, та дій погоди, де зростає рівень загрози, що призводять до посилення монстрів і їх респавну або активації погодних ефектів. Головна мета – активувати телепортер, виконуючи завдання і перемогти боса, який його охороняє. А далі в нас також кооператив у вигляді Camp Grizzl другого видання, і це в нас виживалка у стилі горор, дії якої відбуваються у літньому таборі в стилі класичних слешерів сімдесятих-вісімдесятих років. Учасники беруть на себе ролі відпочиваючих, які намагаються вижити вночі після появи серійного вбивці в масці ведмедя Отіса. Гра наповнена атмосферними подіями, неочікуваними поворотами та постійним відчуттям загрози. Кожен гравець обирає персонажа з унікальними здібностями, показниками руху та рівнем паніки. Впродовж партії гравці досліджують табір, взаємодіють із об'єктами, рятують дітей, збирають ключові предмети та шукають спосіб утекти. У грі є два режими: сучасне вбивство, легший і більш кінематографічний, та класичний екшен, жорсткіший із перманентною смертю персонажів.
Хід кожного гравця ділиться на кілька фаз: переміщення табором, розіграш карти кабіни, яка може бути зброєю, предметом, твістом сюжету чи нападом Отіса, виконання фінальних дій і переслідування з боку камео персонажів. А далі свій хід виконує Отіс, який переміщується табором і атакує персонажів, що трапляються на його шляху. Зі зростанням кількості смертей лічильника тіл, Отіс стає дедалі небезпечнішим. І щоб перемогти, гравці мають зібрати набір об'єктів, що відкриють один із чотирьох фіналів: втеча на човні, фургоні, вежі рейджера чи в сараї, і успішно його пройти. Проте навіть при виконанні всіх умов вижити буде ой як непросто. Restless Spirits також назбирала потрібну суму на Kickstarter, і це в нас проста у вивченні тактична карткова гра, в якій ви граєте за духовного провідника і допомагаєте загубленим духам знайти дорогу додому. Ця гра поєднує елементи збора сетів, тактичного драфту карт, комбінацій здібностей і випробування долі. Кожного ходу, маючи два очки дії, ви будете намагатись приваблювати духів, купувати карти тотемів з ринку та розігрувати їх для виконання умов духів. Крім цього, кожен дух володіє своїми унікальними вміннями, які ви можете активувати лише один раз за гру. Здібності світлих духів допоможуть вам виграти ще швидше, а здібності темних духів, навпаки, сповільнять ваших супротивників. Якщо ви зможете виконати всі три вимоги тотема духа, він буде випущений у світ духів, ставши однією з карт, необхідних для перемоги в грі. Перший гравець, який випустив необхідну кількість духів, й стає переможцем. Ну а на GameFound можна знайти настільну адаптацію Tekken. Так, так, вам не почулося. Дуельна бійка з приставок кочує на столи. Це завжди мене трішки дивувало. Нащо ж робити такі перенесення, якщо в цифровому вигляді це будуть зовсім інші відчуття, але збори більше ніж півмільйона доларів кажуть про зворотнє. Тож Tekken – це в нас асиметрична настільна гра для двох-восьми гравців, мається на увазі один на один або турнірний режим. І ця гра відтворює дух знаменитої серії Tekken у форматі бойової карткової гри. Гравці беруть роль знакових персонажів, таких як Джин, Казуя, Рю, Кінг, кожен зі своїм унікальним стилем бою та здібностями. І центральна мета, як і було б логічно, знизити життя суперника до нуля через серії карткових комбо, використовуючи динамічну взаємодію карт, етапи з проривом стіни і спеціальні методи бойових прийомів. У кожній партії гравці обирають персонажів із власними комплектами карт, які відображають їхні рухи, комбо, критичний стан і спеціальні атаки, а також борються на різних аренах, де за допомогою механік розбиття стін чи підлоги можна змінювати просторову ситуацію в бою. Ну і загалом, якщо так вистрілив Tekken, думаю, Mortal Kombat збере ще більше.
Under Our Sun – це напружена напівкооперативна настільна гра про виживання, дослідження та будівництво у постапокаліптичному світі. Після того, як гігантський астероїд влучає в сонце, планета занурюється у хаос. Технології більше не працюють, клімат стає ворожим, а правила цивілізації замінюються анархією. Гравці беруть на себе ролі членів спільноти New Haven, яка намагатиметься вижити серед сонячних бур, шалених мутантів, озброєних мародерів та нестачі ресурсів. Кожен герой має унікальні здібності, свій клас та окрему роль у команді. У грі доступні два режими: повна кооперація або напівкооперація, де серед гравців може виявитися шпигун, агент Франції Sons of Liberty. Ігровий процес поділений на фази: ранок, день та ніч. Кожна дія, будь то пересування, крафт, битва, відпочинок чи торгівля, коштує очки дії. Гравці досліджують мапу, розкриваючи плитки, знаходять табори, водні джерела, контейнери та ворогів. Щоб вижити, необхідно керувати рівнем води, здоров'ям, їжею та спорядженням. Важливу роль відіграє погода, сонячні бурі, шторми чи холодна ніч можуть змінити усе. Бойова система динамічна і включає ближній та дальній бій, стелс-атаки, ухилення та взаємодію з іншими гравцями. Ворожі істоти можуть бути тваринами, людьми або мутантами. Лут із боїв, торгівля з торговцями та крафт спорядження – це ключ до успіху.
А ось у нас і черговий кооператив у вигляді гри The Voynich Puzzle, точніше, це більше головоломка на основі відомого манускрипту Войнича, що об'єднує стратегічне мислення, поступове розкриття та захопливу механіку оновлення власної книги. У центрі гри таємничий манускрипт, наповнений дивовижними зображеннями, рослинами, космічними діаграмами і незрозумілим текстом, який ще ніхто не зміг розшифрувати. Тепер саме вам належить продовжити цю історію та розкрити приховані знання. Гравці отримують власні книги з наборами сторінок п'яти типів: ботаніка, астрологія, ванни, письменність та рецепти. На кожному ходу ви обираєте одну розгортку в книзі і виконуєте дії відповідно до відкритих сторінок, розміщуєте жетони, отримуєте знання, просуваєтесь у дослідженнях та ділитесь відкриттями з іншими, викладаючи елементи на центральне поле пазл. І основна ваша мета – здобути якомога більше загального знання, розвиваючи розділи книги та взаємодіючи з центральним пазлом. І звісно, що у грі все це відбувається за допомогою міні-ігор для кожної тематики, тобто у ботаніці ви вирощуєте рослини, в астрології використовуєте зірки і тексти для створення сузір'їв, у ваннах очищаєте воду та трансформуєте елементи і таке інше. А зараз на черзі в нас гра Light in the Dark – атмосферна настілка для одного-двох гравців, де учасники стають мандрівними лікарями, що борються з темною чумою, яка охопила країну. Гравці досліджують заражені землі, рятують поселення, збирають ресурси та протистоять монстрам, що уособлюють жахи хвороби. Кожна партія – це нова подорож, де на кону стоїть не лише життя героя, а й доля світу. У грі гравці обирають одну з сюжетних ліній від знищення культу до полювання на проклятих створінь. І кожен сценарій ставить перед ними унікальні виклики – розслідування, лікування, бій, втеча або навіть переговори.
Гравець керує лікарем, який має свою шкалу здоров'я, інвентар, здібності, а також може вдосконалюватися протягом гри. І щоразу в раунді гравці планують три дії: рухаються по карті, лікують поселення, збирають ресурси, використовують інструменти, б'ються або відпочивають. Механіка світла й темряви у грі визначає рівень небезпеки. У темряві вороги сильніші, а пересування ризикованіше. Бойова система побудована на кубиках з модифікаторами від предметів та ситуацій, але особливу роль відіграють карти подій і квестів, деякі ведуть до зустрічей із новими фракціями, інші – до рішень, які впливають на сюжет. І крім цього, гравці можуть покращувати герої, здобувати славу, крафтити предмети та навіть створювати зілля зі здобутих компонентів. Крім цього, на Кіку також можна відразу й отримати доповнення Fires of Tokaya, яке розширює гру новими сценаріями, ворогами, механіками та сюжетними розголуженнями. Гравець знову постає перед загрозою, цього разу у вигляді культу, що поклоняється очищувальному вогню. Поселення спалюється, земля охоплена хаосом, і лише ви зможете зупинити цю катастрофу. The Other Side of the Hill – це остання гра на сьогодні, і це в нас асиметрична стратегія, дії якої розгортаються в Європі часів Другої світової війни. У цій грі учасники виступають в ролі ключових сторін конфлікту і борються за домінування, контроль територій та збереження політичної стабільності у своїй країні. У кожній партії гравці мають свою унікальну націю з конкретними цілями та обмеженнями. Вони будують альянси, ведуть дипломатичні перемовини, мобілізують армії, вторгаються на ворожі землі та борються з внутрішніми загрозами, включаючи повстання, економічні кризи і політичну нестабільність. Усі ці дії відбуваються через складну, але глибоко продуману систему карт подій, жетонів і фішок, що дозволяє гравцям впливати на глобальну карту Європи. Кожен раунд складається з кількох фаз: стратегічного планування, активації театрів бойових дій, дипломатії, внутрішньої політики та виконання подій. Гравці постійно перебувають у стані балансу між зовнішньою експансією та внутрішньою стабільністю, адже будь-яка перемога у війні може обернутися крахом влади у власній державі, якщо не вдасться втримати лояльність еліт або забезпечити належне управління ресурсами. Крім цього, важливою механікою гри є туман війни. Багато дій супротивника відбувається приховано, що створює атмосферу недовіри й параної. Крім того, гравці можуть обирати різні шляхи до перемоги: військове панування, дипломатичне втручання, підрив авторитету противника або виведення свого народу з конфлікту з максимальною вигодою. Я й не очікував, що цей випуск буде доволі непоганим, адже тільки відкривши двері Кіку, я вже відчув гнітюче безвиходдя, перелістуючи перші сторінки. Але я приємно здивований. А вам як? Пишіть в коментарях, які ігри сподобались, які ні, які ви ще б додали до списку, адже я точно щось да й міг пропустити. І на цьому у мене все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а то із вас дуже багато тих, хто дивиться без підписки. Одна кнопочка – це сильна мотивація для мене створювати контент далі. Дякую вам за увагу і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!